Яке найглибше озеро в Україні? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, це озеро має глибину понад п'ятдесят вісім метрів. І це, скоріше за все, ще не максимум. Для унаочнення, це глибина — це все одно, що поставити один на одний двадцять один автобус «Богдан». Воно розташовано в межах Ковельської області, Волинської області і належить до групи Шацьких озер. І назва цього озера не має пояснення. Це озеро, друзі, Свитязь. Більшість науковців схиляється, що назва походить від слова «світле». Існують народні легенди про княжну Світлану. Вчені не мають, до речі, і спільної думки щодо походження Свитязя. Переважно вважають, що в озеро утворилося після відступу льодовика багато тисяч років тому. Така таємничість озера надихнула Ліну Костенко написати такі слова про озеро. Я хочу на озеро Світязь в туман таємничих лісів. Воно мені виникло звідкись, у нього сто сот голосів. І не забувайте про історичний інтернет-магазин Алферов Шоп, лінк в описі відео.